Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Просто кружочки на дно.
О, легко, легко. Валя Хамайко!
Зараз буде смачно.
Доброго ранку! Я вже трішки тут роздаю завдачі, щоб у нас було все чітко і сплановано.
Доброго ранку.
Рада всіх бачити і вітати. Сьогодні п'ятниця, будемо готувати, смачно випікати. Ну і нагадаю, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І, друзі, я сьогодні вважаю, що треба розширити кордони не лише Полтава, а ми ще трішки Швеції. Ну, не захопимо, але подивимося в ту сторону і запозичимо рецепт.
Запросто. Захоплюють, захоплюють інші країни, да, ми так.
Так, запозичимо рецепт. Готуємо сьогодні дуже смачний шоколадний шведський пиріг, який називається кладкака.
К- як?
Кладкака.
Кака.
Кладкака.
Так, дуже смачний.
Клас.
Пиріг,
Кладкака.
Кладкака.
коли зверху у нього скоринка, всередині він має бути вологим, але треба мати витримку всередині, щоб поставити його в холодильник і дочекатися, коли він, знаєте, так структурується.
Вау.
Це буде дуже смачно.
Ага.
Зараз ви побачите всі інгредієнти, як ми будемо змішувати, але в першу чергу я готую нашу форму. І її потрібно змастити олією, щоб потім туди викладати нарізані банани. До речі, це буде твоя задача. Я поки наливаю невеличку кількість олії.
Домовились.
Ми навмисно обрали ріпакову олію. Вона має дуже високу точку димлення, і це робить її ідеальною для випічки, а також для страв з м'яса та риби. А ще олія ріпаку містить омега три, шість та дев'ять. Одним словом, це те, що нам потрібно для того, щоб смачне, смачна оця така скоринка була знизу і щоб нічого не прилипало. Що далі? Дивіться, рецепт ви бачите, наші глядачі, на екрані. Єгору я тим часом даю керамічну форму, даю банан в руки, він вже нарізаний, ти, будь ласка, викладай на дно.
Давай. Отак симетрично, щоб дно просто покрити, так?
Просто закривай дно, абсолютно вірно.
Супер. Зараз я рукавички візьму.
Тим часом я буду вам розповідати вже про перший лайфхак. Для того, щоб тісто рівномірно замішувалося, нам потрібно змішати вершкове масло. Його можете або розтопити, або в мікрохвильовій печі просто трішки прогріти, щоб воно легко вимішувалося. Додаю сюди два яйця і додаю сюди цукор. Якщо ви любите аромат ванілі, то теж додайте. І сіль в такі рецепти додаються для такого, як це називається, стабілізація смаку. А ще це дуже прикольно відтінює смак какао та шоколаду. Змішую всі потрібні інгредієнти. І тут е, легкими руками нам потрібно що зробити? Просто цю всю суміш розтерти. Бо один із перших лайфхаків – ми до рідких або таких вологих інгредієнтів маємо додавати сухі. Лише так все замішається ідеально і без грудочок.
А.
Подивіться, ну от кладка.
А як ще раз називається як торт, правильно? Кладкака. Ну, шведи і взагалі скандинави дуже люблять шоколадні е, кейки, страшенно.
Кладка.
Е, от звідки воно дає, чи холод, просто їм треба солодкого більше, я не знаю.
Ти знаєш, ну, по-перше, це корисно. Какао – це такий суперфуд, який дає енергію, укріплює судини, позитивно впливає на шкіру. Тут дуже багато позитиву. Ще цей рецепт має декілька таких історичних моментів.
Mm.
За першою версією, його вигадали під час Другої світової війни, не було насправді розпушувача або був дефіцит. Ми знаємо, що Дефіцит під час війни. Тому вже готували і адаптовувалися до смачного, щоб було, ну, щоб була хоч якесь, знаєш, задоволення у житті. Дивіться, змішую я просію одразу какао з борошном,
Прикольно. Ох ти! Ох ти!
Борошном одночасно, так?
і це виходить дуже-дуже зручно.
Ну і вчора, Валь, же був День щастя міжнародний, і е, ці скандинавські країни, вони завжди е, перші місця займають.
В лідерах, на топах.
Може, шоколад теж винен у цьому?
А знаєш, що мені здається, от у них є дуже крута традиція, яку б я хотіла, щоб, ну, ми могли перейняти щось хороше. Я насправді, мені здається, що десь підсвідомо її перейняла, бо якраз від цієї звички я, напевно, ніколи не зможу відмовитися. Це фіка.
Фіка?
Це фіка,
Так, що це, ну,
Що таке фіка?
це перерва
розповідай.
А, мені вже подобається.
а, в день на каву з чимось
Денний сон?
Ой, це як маньяна, оце все, да?
солоденьким. Ну, це ж скажи, це ж прекрасно.
У кожного своя, я кажу, Валь, на денний
Фіка.
У кожного своя фіка, да?
сон, розумієш?
Ага.
А ти хочеш на денний сон.
А тобі фігу, а не фіку, да?
Ні-ні, фіка – це прекрасно. Це, знаєш, коли з колегами можна перерватися на каву з, з чимось солоденьким. Так, воно не хоче в мене влазити.
Я просто знаю такі компанії, які тільки з фікою, з фіку свої робочі день і будують, знаєш? Фіка на фіці.
Це вже, це вже занадто, це вже робота не робиться, але одноразово, наприклад, в день перерватися на каву з солоденьким, це, мені здається, ідеально.
Ну, а.
Так, виймаю залишки тіста звідси, бо не хочеться їх втрачати. Домішую наше тісто
Все ок, Валь, да?
Валечка, давай ти домісиш тісто, а я
і викладаю там ідеально. Ви бачите?
Геніальна жінка, геніальна жінка Валя Хамайко. Тут дві геніальні жінки. Одна в сюжеті.
Дивіться, знизу, знизу там у нас е, банани нарізані, зверху шоколадне тісто, ми це ставимо все запікати.
банан.
І пам'ятайте, як тільки зверху утворюється скоринка, ви вже можете виймати цей пиріг, бо він має бути всередині трішки вологий, а потім уже настоюватися.
Вологий, так?
В Швеції пиріг кладкака подають з морозивом та ще й з подрібненими горіхами. І я маю для вас ще один класний лайфхак, як подрібнити горіхи, щоб, ну, раптом не була забруднена вся кухня і щоб уникнути, наприклад, тарахтіння цим блендером.
Угу.
Кладете в пакунок, бажано, щоб він був застібкою, і тиснете.
Ага. Герметичний.
Ось так качалкою.
Допомогти можна, ні? Валя так вправно це робить, я думаю, допомогти, але я думаю, що...
Ні, ні, допомагати не потрібно, насправді просто ось так треба розтиснути і трішки побити.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Просто жінки з дитинства вміють з цим гаджетом <laughs> працювати.
Ага. Просто так страшно, знаєш,
Це вшито, знаєш, у
Чого
один раз,
нас.
страшно?
один раз по горіху дасть, а інший раз, ну, можеш, ні.
Ні, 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 дивись, якщо ти вже б'єш по горіху, то вже нормально, вже все пішла, да, вся сила пішла туди, вся сила пішла туди.
Ні, не. То вже нормально, да? Вся злість там. Ага.
Ось так ви розкочуєте горіхи, вони класно подрібнюються і вже можна використовувати на пиріг або на інші десерти, які ви хочете.
Отак Валя Хамайко дає на горіхи всім. Бачите? <laughs> Красиво?
Це вже спечений пиріг.
Красиво. Він настоявся скільки, Валь?
Ну, бажано його залишити, щоб він просто охолов.
Щоб він вистигнув, так?
Він тоді всередині залишається таким цільним і вже не буде витікатися. Якщо ти любиш так, щоб воно витікалося, то я раджу його пекти в таких, знаєш, е, окремих е, формочках, да, щоб воно нагадувало ніби шоколадний
Формочках, так, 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 є таке.
Типу як
фондан.
Є таке.
порція така, та? Ага.
Так, так, тоді це вже буде смачніше. А тут
Є такі маленькі формочки, просто от фактично такі, як наша велика, але є такі невеличкі.
Я вперше чую про цей пиріг шведський, але я ти знаєш, що в Скандинавії е, дуже багато різних шоколадних історій.
бананчик.
Боже, як красиво.
Бачиш, тут є бананчик.
Боже, боже.
Я один пиріжок так поставлю, а другий е, так, щоб бананчики були знизу.
Ага, отак воно все складається.
Ось так. А ви вже будете смакувати, кожному видам по виделочці.
Окей.
Він калорійний дуже чи ні?
Ні, я знімаю з тебе всі ці <laughs>
Всі
Ні-ні-ні.
заборони,
Ні,
забобони стосовно калорій.
гріхи.
я, я не про себе. Я з'їм зараз за милу душу. Я, я в принципі питаю.
Ну дивись, як я можу сказати, що він не калорійний, якщо там є масло і цукор? Ну, звичайно, він калорійний, але ж це питання, скільки ти будеш їсти?
Але, але щастя ще, так?
Одного шматочка зі скляночкою кави. Це ідеально на день.
Так, і в компанії класних друзів, ну це ж просто ідеально. Це може подарувати тільки щастя.
І ви в персональному рейтингу щастя переноситесь на перше місце. Все. О, і зверху.
Так, ось так потрошки горішками притрушуємо.
О, о, о. Валюш, дай нам щастя трошки, а?
Красиво, красиво. Даю, роздаю щастя
Дякую.
Нелечка, все.
сьогодні у вигляді шоколадного пирога з морозивом і
Боже.
Я так оп.
каву е, свіженьку, я думаю, що сьогодні ви зможете теж посмакувати.
Ой, ну все, зараз, зараз, зараз. А, ти мене наче усиновила щойно, знаєш? Ну, ну.
<laughs> Такого я ще не чула.
Mm.
Теплий має бути пиріг, шматочок морозива і смакуйте.
Він до сих пір вологий всередині.
А банани, якщо ви ще дно посипете трошки цукру і покладете е, бананчик, то він ще буде трішки карамелізуватися. Але з такими вже варіантами я раджу вам просто гратися вдома, трішки додавати чогось свого, смакуватиме сюди ще й кориця, якщо ви її любите. Одним словом, тепла, затишку з ароматом шоколаду та кави нехай буде у вас більше в вашому житті.
Валя, дуже смачно.
Це на смак шведське громадянство, ви знаєте, фактично, я не знаю.
І ніякий дубайський шоколад не потрібен.
Та який домашній шоколад, я тебе прошу, все.
Ну що, відтепер фіка в кожну родину.
Галушка.
Кава з чимось солоденьким раз на день точно лише до
І шоколадний пиріг.
Максимум ще галушку можемо запустити в наш світ, тому що зараз наші колеги в Полтаві і за мить нова історія від них.
хорошого.